Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Я хочу вам розказати про ікону Пантанаса, Всецариця, яка знаходиться у нашому храмі. Цю ікону Пресвятої Богородиці нам було подаровано для нашого храму, щоб ми мали можливість призивати буття Господнє, заступництво Пресвятої Богородиці і молити предвічного Бога, щоб Господь розірвав рукописання гріхів рабів Божих, які знаходяться на постелі недуги і одержимі хворобою рака. Щоб Пресвята Богородиця молила Сина свого і нашого Бога, щоб Господь Бог змилосердився і іменем Ісуса Христа, силою Святого Духа, прославився на тих болящих, страждаючих, що одержимі цією тяжкою хворобою, щоб Він закликав їх до покаяння у Церкві Христовій через сповідь і причастя, прийняття тіла і крові Божої, Господь Бог подав зцілення. І як піднімав Він Петрову тещу, розслабленого, як багато зцілював людей, одержимих, хворих і нещасних, так щоб і цих людей, за яких ми молимося недостойних, Господь Бог помилував і зцілив. Прийдіть до мене, спрагнені, струджені, і я вас утішу. Щоб, як той воєвода сказав і просив, що Господь прорік йому, що я прийду і зцілю твого слугу, але він сказав, що я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою. Ось тому ми просимо Бога, щоб Він завітав до нас, в нашу оселю, разом із вами, з рідними, близькими тих людей, які хворіють, ми превозносили молитву предвічному Богу, і щоб Господь Бог спас душі наші. Запрошуємо вас в наш храм, місто Черкаси, площа сімсотріччя, Миколая Мирлікійського чудотворця Української православної церкви Київського патріархата. Ми будемо раді бачити вас. Слава Ісусу Христу!